Говоримо про резервне живлення з замовником наживо на гучній мові. Зараз це почуєте. Людина залишила заявочку у нас на сайті. Це інвертори, сонячні панелі, акумулятор літієвий, коли пропадає світло. Щоб людини було світло в квартирі або будинку. Зараз дізнаємося, е, що це за об'єкт, квартира або будинок, і підберемо рішення разом з вами на льоту. Може, якісь у вас питання будуть, щось попишемо на дошці, про ціни поговоримо. Одним словом, ідуть гудочки. Е, Замовника звати Олександр. Да? І будемо. О, алло, алло.
Да, тоже.
Да, доброго дня. Мене Сергій звати, компанія Avangard Solar. А, Це Олександр. Ви у нас заявочку залишали про резервне живлення. Є пару хвилин, зручно вам, Олександр?
Да, зручно, зручно, готовий, готовий, да.
М, Розкажіть, будь ласка, що ви шукаєте, чим може бути корисні?
А, от я побачив, що у вас є таке рішення, а, якось воно називається Дею, Дею, Дея, да, Дея, Дея.
Де є, да, де є. Угу.
А, в нас а, сто, е, сто плюс квадратних метрів приміщення, воно,
А, а маленьке уточнення, Олександр, на льоту. Це приватний будинок або якась комерція? Що це за приміщення?
а, це квартира, це квартира.
Так.
А, по, а, значить, тут е, така, знаєте, як вам сказати, це не комерційна, а це а, щось середнє між е,
Ага.
Алло, Константин.
квартирою і таким, знаєте, м, клубом, приватним клубом,
Так, дивись, учитывая то, что
Ага.
от щось таке.
нам уже ж это надо уже в пятницу
Так.
І тут нам от е, потрібно таке рішення, яке, е, ну, яке допоможе а, все залишити, коли пропадає світло, щоб все працювало.
монтировать, ты мне скажи, вот эти прописки, где двадцать пять ампер автомат и тридцать два ампера автомат,
Мгм. Окей, а уточніть, будь ласка, у вас в квартиру заходить е, м, одна або три фази, і що має працювати, коли зникло світло? Абсолютно все? Чи у вас є якесь розуміння, що то буде критична грип- група по типу освітлення, холодильник, якісь розетки, там щось, щось обмежене, наприклад? Алло, алло, чутно?
Ну, тут, маб- да, да, та я думаю, я, я думаю, тут, ну, тут, мабуть, е, ну, мабуть, все, мабуть, все.
Мгм. Добре, а яке у вас опалення? Чи є теплі підлоги, чи є кондиціонери? Які у вас споживачі є в квартирі?
А, Споживачі в нас є е, підсвітка е, таких картин, це прожектори, є газо- газовий, газовий котел, а,
Ага. Ну, це, це не невелике споживання. Мгм. Газовий котел теж невелике споживання, там сто п'ятдесят ват приблизно
та
То есть это есть,
циркуляційний насос. Угу.
е, холодильник.
хорошо.
Так.
Дальше, э, диви. Запобіжник, запобіжник, э, бла-бла-бла,
А, і з такого критичного, ну, більше нічого такого.
Угу.
сто евро стоит.
Теп, теплих пол- пол- підлог нема.
Э, их десять штук, мне надо шесть.
Угу. Я поняв.
Вони вообще не продаются.
Ну, попередньо ще уточнення таке: у вас е, звертали увагу, заходить одна фаза або три фази в, е, в квартиру?
Не можу вам сказати.
Угу.
От, це, да, це треба, мабуть, щоб ви приїхали,
Я поняв. Ну, угу.
То есть они есть, но они продаются
подивилися і від цього відштовхувалися.
Да, да, ми обов'язково заплануємо цей виїзд. А скажіть, будь ласка, де це територіально?
Територіально це в центрі, Михайловський провулок.
Ага, Михайловський провулок, я вас почув. Добре, ну де- по- можу попередньо вас зорієнтувати по обладнанню, по цінам і що, що ви можете отримати на виході. Да? Ну от ем, уявляємо, що у нас є завжди, в принципі, два сценарії реалізації подібного рішення. Сценарій номер перший, він називається оптимальний, однофазний. Тобто, коли ставиться однофазне рішення, потужністю там п'ять-шість кіловат на одну фазу, туди збирається на цю фазу певна критична група споживачів, там те, що ви назвали, там газовий котел, його циркуляційний насос, і освітлення, все, що вам треба, холодильник і якась ще група там розеток, умовно кажучи. Зникло світло, у вас працює не абсолютно все в квартирі, а лише частина необхідного, дійсно, коли блекаут. І таким чином ви можете подовжити роботу акумулятора, його надовше вистачить. Або сценарій номер два. Це трифазне рішення, типу, знаєте, як мед, так і ложкою. Відповідно, е, все працює е, зразу по трьом фазам, як зникло світло. Там, як правило, потужність іде біля дванадцяти кіловат. І ціна питання. Якщо ми говоримо про однофазне рішення, то ціна під ключ з одним акумулятором, ну, наприклад, з одним акумулятором, да, їх же можна потім збільшувати. І е, ціна питання під ключ складає дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це як інвертор Deye, одна фаза, п'ять або шість кіловат по потужності інвертора, один акумулятор літій залізофосфатний, монтаж і група захисту. Другий сценарій.